Друзі, по сьогоднішній акції просто, можна сказати, все розкупили. Клієнти нас дивляться, дивляться, що ціни круті, акції круті. Позабирали всі телевізори практично. Оця також продана модель вже. Це 55-та. Забрали всі саундбари, друзі, саундбари ми сказали, берете в одну руки дві моделі однакових, ціна буде ще нижча. У нас і так акція буде ще нижче. Залишилися, ну, позабрали саундбари з сабвуфером. Залишились ось такі, друзі, без сабвуфера. Зараз ми підключимо ще, я покажу, як воно грає. Це у нас коштує 1500, берете два таких, можливо, собі, комусь на подарунок. По 1300 забираєте їх. Рік офіційної гарантії. Фірма Greenfilm. Працює через Bluetooth, можна вішати на стіну, є слоти для SD-карт, є FM-радіо, є пульт керування. І декілька режимів також є настроєк там по еквалайзеру, друзі. Так що ось така інформація. Ось це, бачите, готуємо сьогоднішні відправочки. Дзеркала також у нас по акції, але якраз сьогодні купили люди комплект, виходить, тумбу Мойдодир, дзеркало і, ну, в общем, по сантехніці. Якраз взяли таке дзеркало, що не по акції. Ну, на нього ціна і так хороша, скажу чесно. Сьогодні, друзі, набагато прохолодніше, ніж вчора було. Вчора було сонечко, ну так, я прям знімав відео, показував, що можна поїхати десь, ну, чуть ли не на пікнік, розумієте? Як весна якась почалася. Сьогодні вже ні, все помінялось. 4 градуси і вже так сиро. Готується машина на відправочки. До речі, друзі, 25 грудня. Всі, хто святкує сьогоднішнє велике свято, всіх поздравляю з Різдвом Христовим. Всім бажаю мира, скорішої перемоги, злагоди і сил, і моральних сил, щоб це все витримати і пережити, друзі. Хочу сказати, друзі, що на сьогодні у нас, виходить, вже яка година? Майже третя, то ще до другої була двіжуха, були клієнти, зараз вже так все стихло. Ну, воно і зрозуміло, що таке свято взагалі ми не повинні працювати. Але поки такий час, друзі, то поки понятно, що працюємо. Сьогодні також будуть акції на 10 товарів. Підписуйтесь на TikTok, друзі, хто не знає, ЗІРКА 21 наберіть. 10 товарів по супер цінам. Я там знімав відео, що у нас є всі кабеля, провода, все для електрики, для електрокомунікації також у нас є. От хочу вам показати, що у нас буквально все є для електрокомунікації, дивіться. Також є світильники, ось такі люстри. Ціни супер, тримаємо ціни максимально низькі, друзі. Кабеля, особливо кабеля Запорізького кабельного заводу, тому що це еталон якості. Вони у нас також всі є в продажу, ми є офіційні представники, можна сказати, цієї торгової марки. Тепла підлога, інфрачервона, кабелі, на маті також все присутні, також всі термодатчики. І приїхали до нас сьогодні вже батареї ProCraft універсальні самі, тому що була у нас ситуація з клієнтом, що замовили універсальні, а ми йому відправили Energy. Тому що, ну, в общем, я там пояснював в Тіктоці цю ситуацію. В общем, ми будемо міняти батарею за свій рахунок. Понятно, що відправляємо універсальну, а Energy він нам вишлять, ну, обратно. А тут ми завершуємо робити наші стенди, доробляти точніше, модернізувати ті стенди, які у нас вже є, друзі. Дивіться, ось такий, виходить, досточки, каркас металевий. Це у нас іде, я вам покажу. Зараз тут воно трошечки у нас іде, виходить, Дивіться, показую. Ось цей стенд, бачите? Це у нас тут висять дзеркала з підсвіткою з обох сторон. Дзеркал уже такий асортимент, що просто не вистачає у нас робочого місця. То ми дорощуємо ще цей стенд майже до стелі, буде ще один, виходить, щоб влізло ще одне зеркало з цієї сторони і з тої сторони. У нас таких стенди два штуки. Тобто ми додамо зразу два робочих місця для наших, а то навіть і більше, якщо це все нормально компактно рознести, для дзеркал з підсвіткою, друзі, для ось таких дзеркал. Тобто вони у нас є різного розміру, різної конфігурації. І от якраз цим і займаємось. Коротше, під'єднали ми, виходить, цей саундбар, друзі. Це у нас залишились саундбари без сабвуфера. І зараз послухайте, як воно звучить без сабвуфера, але порівняємо з телевізором. Телевізор 55 діагональ. Зараз. Так, це я його виключив, і воно щось зависло трошечки. Так, це у нас грає наразі телевізор, друзі. На максимальній громкості. Зараз включаємо саундбар. Саундбар без сабвуфера. Так, даємо максималочку. Ну, різниця вже відчутна. На телевізорі навіть не на максимум. Тут у нас є предустановки по еквалайзеру. Слухайте, ну реально навіть відчувається якийсь бас. Так у нас великий магазин, ви розумієте, в магазині воно звучить. Понятно, що той, що з сабвуфером, там баси поцікавіше, але якщо вам не потрібен цей сабвуфер, ви просто хочете переглядати більш-менш нормальні якості фільми, там, слухати музику, то цієї штуки вам вистачить поза глаза. Ціна на неї зараз акційна 1500 гривень, друзі. Рік офіційної гарантії, фірма Greenfilm. Коннектиться з телевізором через Bluetooth. Якщо Bluetooth у вас в телевізорі немає, можна через кабелі, там, через оптоволокно, через AUX, там, ну, в общем, є варіанти. Також тут є слоти для USB, для microSD, також тут є ще FM-радіо, до речі. Так що така інформація.